Ну, ось він почався. Указ відставки головнокомандувача, екс-головнокомандувача Залужного відбувся. Пішла вже навіть зараз якась там перетруска, пересушка, нових указів поки що немає, але ми розуміємо, що під Сирського буде вибудовуватися нова вертикаль. І в цьому випадку, якщо внутрішня дискусія, це ай-яй-яй, все пропало, і це фактично легендарну людину і зруйнувався світогляд людей, які і так поранені війною і інформаційною політикою, то як це відчитає Путін, як він це використає? Бо на Заході як там, дуже дипломатично, хитро сказали, Пентагон як сказав, заміна військового керівництва справа України і Верховного Головнокомандувача.
Я не думаю, що Путіна сильно хвилюється, що чесно сказати, зміни в нашій кадровій політиці.
А як? Вони ж весь час там Залужного вбивали, ховали.
Тому що для нього...
Для них це було теж дуже важливо відпрацювати інформаційно.
Я думаю, що це були пропагандистські історії. Теж не треба перебільшувати. Ну, для Путіна не існує української державності. Хто там керує якоюсь армією? Ну, вони будуть грати в якісь пропагандистські ігри. Тут вот сирський русский командир, який возглавив українську армію. Це вони будуть вкидувати. Вони почали буквально через 10 хвилин. Так, ніби вони до цього готувалися.
Угу.
Ну, і все. Ну, в принципі, якщо ти вважаєш, що держави немає, якщо ти вважаєш, що нічого не існує, то, значить, в цій ситуації, звичайно ж, сподіватися на те, що хтось там серйозно сприймає зміни військові. Ну, звичайно, якісь там військові аналітики в Москві будуть думати, чим підхід Сирського може відрізнятися від підходу Залужного. Якісь військові аналітики будуть намагатися зрозуміти, наскільки Зеленський буде безпосередньо керувати армією і чи не буде після цього. Але це і все.
І все, дивіться, а я маю на увазі, оцей момент, вони ж дуже сильно болюче відіграють певні такі речі, які символічно вже відкатали. Ну, наприклад, що Росія здесь навсегда, як казали вони в Херсоні. От, або та ж сама Харківська операція. Тобто для них це дуже болюче було з точки зору, що ми ж і так взяли ці міста, а от саме от ці от Залужний, Сирський, це все відбили.
Я не думаю, що це для них якось має велике значення. Ну, було назавжди, тепер не назавжди. Було, що вони і досі вважають Херсон містом, який контролює, російським містом, який контролюється українським режимом. Думаю, що якщо будуть якісь перемовини, вони змусять нас з Херсону вийти. Ну, це ясно. Будуть готові. Це не пов'язано із кадровими змінами. Знову, це наші внутрішні якраз історії, про їх можна там наступного разу якось обговорювати в іншому контексті, але я думаю, що в контексті Путіна тут не варто що обговорювати.
Угу. Ну, тобто, в крапку ставимо, русські на цьому нічого не зіскали і нічого нового ми не почули в Такера, якби це...
Вони будуть намагатися будь-яку подію в Україні використовувати для дестабілізації українського суспільства. І я думаю, що нам потрібно давати якнаймога менше приводів для того, щоб вони могли це робити. От і все.
На жаль, в цьому якраз вони стабільні вже ого скільки десятків років.